Усім доброго дня! У нас сьогодні завірюха, сніг мете, зима наступає повним ходом. На дворі роботи немає, але вдома завжди робота є. Я сьогодні буду черенкувати вербену. На силу знайшла час пообрізати кущі свої. У мене там по одному сортові кожного горщечка. Гарні такі кущики понаростали. Я їх не, ну, не мала часу обрізати, а це вже забрала до хати. Ну, як до хати, в кімнату тут, де в мене квіти. І пообрізала. Пообрізала і поробила череночки. Не знаю, чи вони приймуться, чи не приймуться, тому що в, в основному черенкують або в вересні, або навесні. Там іде температурний режим, світловий день, але вони в мене будуть на поличці під підсвіткою. Тепло, ну, на, на що тепла не знаю, бо десь буде так вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла у цій кімнаті, щоб не було жарко. То подивимося, чи воно буде грати якусь роль, чи не буде грати якусь роль. Все одно, що, що я маю викинути їх, то спробую, проекспериментую. Ну, в вересні я там черенкувала, то є, пробувала черенкувати пару штучок, то да, воно гарно вкорінилося, і зараз вони вже в мене такі славні кущики, підготовлені на весну. Ну, а ці вже вважається вже як пізно, але попробуємо. Ці, ці череночки я буду просто садити в землю, не буду в цей корневін макати. Оцю коробочку, це я засажу просто, без корневіна. Я вторік була пробувала, в мене вийшло. А в цю коробочку я вже насиплю теж, також землі і спробую з корневіном. Не знаю, вийде, не вийде. Подивимося, які краще вкоріниться. Чи без корневіна, чи з корневіном.
Так, просто повставляю, так я роблю паличкою ямку. Не видно трохи, бо світло у нас відключили. Ну, плановане по години. Відключають на дві години рано і вечором. На дві години відключають. Так, ну так і буду садити далі. Значить, тут у нас такі без корневіна череночки. А тут у нас буде, буду макати і вставляти в землю. Так. І вербена вона, я б не сказала, що вона капризна. От. Намакала. О. Робимо паличкою ямку, макаємо і запихаємо. Так, все. Значить, тут у нас корневіном, тут у нас без корневіна. Просто. Їх зараз зав'яжу так і поставлю на стілаж вкорінюватись. Подивимося, що вийде.